Вітаємо! В цьому відео ми розкажемо, як саме працює протикумулятивний екран, а як він не працює. Поділимось власним багаторічним досвідом та досвідом кращих фахівців, які провели масу досліджень на полігонах та у комп'ютерних програмах. Насправді, з протикумулятивними екранами в світі склалась якась повна катастрофа, бо кожен робить, як він думає, а виходить повний провал дна. Тож ми спробуємо розповісти про основні помилки. А тим часом ви будете дивитись відео з наших численних випробувань різних типів екранів і різних моделей РПГ, бо різні РПГ по-різному працюють. Особисто я постійно бачу просто дичайші екрани, які масово ставляться на фортифікаційних спорудах, техніці, і через безграмотність виготовлення вони не спрацюють і дадуть хибне відчуття захищеності і можуть навіть привести до зайвих людських втрат, які б можна було не мати, якби екрани зробили трохи інакшими. Тож основне, що багато хто не розуміє або забуває, кумулятивна струя від сучасних РПГ-7 та інших здатна пробивати в середньому 30-50 см суцільної броні або там 1,5 метри бетону. При цьому вона зберігає свою пробивну силу на десятки метрів і здатна пробити наскрізь кілька радянських БМП поспіль. Таким чином, основне завдання сучасного протикумулятивного екрану або грат протикумулятивних – це зробити все можливе для того, щоб кумулятивна граната ні в якому разі не спрацювала штатно. Якщо граната спрацює, то екран не виконав свою місію і всі зусилля були даремними. Завдання екрану – руйнувати гранату своїми гострими кутами полос. На жаль, насправді протикумулятивний екран зазвичай руйнує близько 50% гранат, це навіть в найкращому випадку, а інші 50%, на жаль, спрацьовують штатно, тобто відбувається пробой. Принципово збільшити ефективність екрану майже неможливо через особливості будови саме кумулятивної гранати. Граната завжди буде спрацьовувати в місці контакту з металевими гратами, а руйнуватись буде лише в той час, коли граната буде проходити повз металеві полоси, і руйнація буде відбуватись виключно за рахунок того, що ячейка між полосами менша, ніж діаметр гранати. І тоді граната розривається фізично, або деформується її кумулятивна воронка всередині. А якщо навіть і відбувається от в такому випадку вибух, коли вона деформована, ця кумулятивна воронка з вибухівки, то цей вибух вже не буде мати потрібного кумулятивного ефекту, а буде більше схожий на звичайний фугасний вибух зі сколками. А це вже не буде сконцентрований кумулятивний вибух з струменем металу і відповідною пробивною спроможністю. Основна складність при розробці екрану полягає в тому, щоб розрахувати вірний розмір ячейки грат і підібрати оптимальний матеріал. Якщо ячейки в гратах будуть, наприклад, завеликі, то граната постійно буде пролітати повз екран та спрацьовувати штатно. Якщо відстань між полосами буде замала, наприклад, 30 мм, то гранати будуть весь час на ньому спрацьовувати штатно і будуть пробивати техніку або бункер, на якому стоїть цей самий екран. Хочеться ще відмітити, що з наших випробувань ми наглядно побачили, як старенький РПГ-7 показав, що це дуже класна та потужна розробка, яка здатна наносити величезну шкоду у порівнянні з іншими одноразовими гранатометами на кшталт РПГ-18, 22 та інші. А зараз я вам просто повинен нагадати, що треба ж ставити лайки, підписуватись на наш канал. І якщо у вас будуть запитання, то пишіть їх у коментарях. Ще дуже важливо мати відстань між екраном та бронею. Вона повинна бути приблизно 30-50 см як мінімум. Це необхідно для того, щоб граната змогла залетіти між полосами і зруйнуватись швидше, ніж детонатор торкнеться там броні за екраном чи чогось іншого. Тож варіанти, коли мішок з піском, наприклад, або рюкзак з речима лежить одразу за екраном на бронетехніці, призводять до катастрофічного результату, бо у такому випадку граната РПГ буде спрацьовувати завжди, коли буде влучати в металеві грати та коли буде влучати між металевими гратами, тобто одразу у мішок з піском або інший предмет. Нагадую, що струя РПГ зазвичай здатна пробити близько 1,5 метри бетону, тож той самий мішок, що є, що його немає, від РПГ буквально ніяк не захистить. До речі, цей ефект ви можете побачити і на наших випробуваннях, коли струя РПГ пробиває мішок, металевий лист і летить ще далі, готово пробивати і далі все, що на її шляху. Багато непрофесійних екранів взагалі майже завжди пробиваються, їх ефективність вкрай сумнівна.
Можливо, навіть вони несуть більше шкоди, ніж користі. Адже такі протикумулятивні грати, вони збільшують вагу техніки приблизно в середньому на 1 тонну, збільшують її габарити і, відповідно, зменшують швидкість техніки, а таким чином, навпаки, збільшується час, який бронетехніка з цими екранами знаходиться під обстрілом. А обстріли далеко не завжди бувають з РПГ. Це може бути і артобстріл, і крупнокаліберний кулемет тощо, від яких такий екран взагалі не захищає. Тож реалії можуть виглядати навіть таким чином, що екран збільшує захист від пострілу РПГ, наприклад, на 30%, але на 10% при цьому зменшується швидкість, на 30-50% збільшується ймовірність застрягнути в багнюці, якійсь ямі, не виїхати на холм і застрягнути на ньому тощо. Таким чином, всі переваги екрану перекреслюються цими недоліками ваги, габариту, ціни тощо. Тому це теж дуже важливо все враховувати, перш ніж його чіпляти на техніку. До речі, це класична проблема захисту та маневреності. Чим більший захист, тим менша маневреність. І навпаки, наприклад, воїн без бронежилету або воїн в потужному бронежилеті максимального класу та площі захисту, всім зрозуміло, хто швидше з них перебіжить певну ділянку обстрілу або пройде дистанцію в 10 кілометрів і так далі. Таким чином, за останні більше ніж 10 років фахівці нашої компанії разом з іншими колегами-волонтерами дійшли до певних висновків, яким має бути правильний протикумулятивний екран. Такий екран в ідеальному варіанті все ж буде мати близько 50-60% захисту від РПГ. До речі, як нам відомо, це один з найкращих в світі результатів. Тобто результат ефективності захисту від РПГ у 70 чи 90% можна сказати, що це просто неможливий через описані вище особливості град, гранати тощо. Під час проведення цих випробувань ще у далекому 2014 році додатково ми використовували професійну високошвидкісну камеру Sony, за допомогою якої ми побачили багато цікавих моментів. Наприклад, ми побачили, як граната, влучивши в землю, рикошетить в напрямку цілі, і під час удару об екран боком гранати граната теж детонує і формується та сама кумулятивна струя, але вона, звісно, <laughs> влучає в землю, проте теж доволі цікаво.
Завдяки камері ми можемо побачити, як саме спрацювала РПГ, і окрім самої кумулятивної струї та її розсіювання, ми бачимо, як у разі штатного спрацювання гранати і кумулятивної струї формується газове коло чорного кольору. В такому разі ми розуміємо, що сформувалась кумулятивна струя. Якщо ж граната отримала суттєві пошкодження, але стався вибух, то він не має цього характерного кола і виглядає як яскравий шар світло-сірого та помаранчевого кольору. Тож, вже по зовнішньому вигляду вибуху ми можемо сказати, як спрацювала РПГ. Ще на випробуваннях було зафіксовано, як під час руйнації кумулятивної частини гранати реактивний двигун цієї ж гранати продовжував рухатись вперед з шаленою енергією. Просто сам двигун мав здатність пробити сталь товщиною близько 10 мм. На одному з відео навіть видно, як він здвигає металевий лист на певну відстань. Майте на увазі, що в деяких випадках ракетний двигун здатний відлетіти назад, в бік РПГ, з якого він вилетів. І це не просто рикошет, а двигун, який летить на реактивній тязі з шаленою енергією, і він здатний надати доволі велику шкоду самому стрілку. Ми навіть зафільмували момент, коли граната відрикошетила від землі, провернулась в повітрі і за рахунок стабілізаторів стала чітко так, як вона летіла до того, влучила в екран, спрацювала штатно і пробила і екран, і метал. Ось на такі дива здатні стабілізатори. До речі, зверніть увагу, під час наших випробувань використовувались навіть роботи. Як то кажуть, жодна людина не постраждала. В цьому відео ми не можемо вам розповісти усі особливості цих грат, адже його можуть дивитись і наші вороги. Тому самі ці основні параметри ми будемо тримати у певній таємниці, але за потреби ми зможемо ділитися цією інформацією з українськими захисниками.
Як підсумок можемо сказати, що не все так просто з екранами. Як з усім, до речі, іншим, якщо хтось зробить якийсь екран проти РПГ або будь-який інший захист, це не означає, що він дійсно зробив вірно і що цей виріб дійсно допоможе, а не стане ведмежою послугою. Тож до всього треба підходити дуже відповідально, дуже фахово, все перевіряти. І якщо, наприклад, у волонтера є величезне бажання допомогти, це далеко не означає, що все, що він зробить, буде на користь просто через те, що замість знань в цієї людини є бажання. На жаль, воно так не працює. Треба мати бажання, знання і можливості. І, можливо, тоді воно все дасть потрібний результат. Якщо ви додивились до цього моменту, то вам було цікаво. Ми дякуємо усім вам за просмотр та увагу до нашого каналу і нашої компанії. Нагадуємо вам про підписку, лайки та допомагайте розповсюджувати наші відео. Ми дякуємо усім українським захисникам і нагадуємо, що разом ми переможемо клятих окупантів. Слава Україні! Слава ЗСУ!